Вітаю! Хочу подарувати вам свій вірш, який називається «Незалежність». Кажуть, щастя любить тишу. Ну ж бо, годі вже, оближте. Дарма заздрості боятись і від радості ховатись. Будьмо вже нарешті в світлі, будьмо чемні та привітні, адже по життю збереш те, що сієш, те й пожнеш. Варто ж сіяти нам рясно все, що в серці є прекрасне. З душі радість відкриваймо, світло в собі не ховаймо. Особливо перед тими, хто байдужі, як сумні ми. Тішмось сонечку безмежно. Лиш тоді ми незалежні, як не будемо ховатись, а життю радо всміхатись. Незалежно ні від кого мати радість серця свого. Нам не треба вік чекати, радість, щоб життя пізнати. Варто все навкруг любити, лиш заради цього і жити. Тільки хто живе відкрито, щастя вміє всім дарити, може незалежно жити. 24 червня 23-го року. Дякую.